Слава Україні, друзі! Сьогодні цікавий день, хочеться проговорити. Недавно ми робили івент, присвячений річниці, першій річниці роботи нашого благодійного фонду "Новий час для України". Що хочеться відзначити? Цей рік був тяжким, насиченим, неймовірно багатим на цікаві збори, цікаві речі, які ми купували хлопцям і передавали в рамках нашого збору "Все заради життя". Загалом ми зібрали майже там трошечки не хватило до 6 мільйонів гривень. 6 мільйонів гривень – це сума, яку ми зібрали всі разом, ви і ми, за цей рік. Було передано неймовірно багато допомоги. Ми зробили максимум в рамках нашого збору. І зараз ми починаємо новий рік, в якому перед нами буде поставлено чимало задач, дуже багато викликів. І хочеться, щоб ті, хто був з нами, залишались, доєднувались нові люди. На жаль, на 11-й рік Великої війни, на 11-й рік війни в країні і на 22-й, 23-й, 24-й, 25-й, на 4-й рік Великої війни в Україні люди вже втомились. Це, на жаль, така особливість нашої психіки. Приблизно 5% населення тримаються і працюють, 95% просто вже здались. І хочеться максимально затягнути людей в цих 5% для того, щоб ми разом рухались далі. Бо ми зараз боремось за наше існування, боремось за існування нашої країни і за майбутнє наших дітей. Тому, будь ласка, якщо ви розділяєте наші цінності, вам подобається те, що ми робимо, і ви б хотіли до цього долучитись, будь ласка, доєднуйтесь донатом, підпискою, лайком, коментарем, просто прийняттям участі в тих чи інших івентах, які ми проводимо, добрим словом по телефону. Це все мотивує і заряджає рухатись далі і робити великі справи, незважаючи ні на що. Напослідок хочу додати, що пам'ятайте те, що я завжди говорю, хтось сміється, хтось коментує, а хтось уже цитує, але в єдності наша сила, і це не просто вислів, а це має бути наша національна ідея.